Всім здорово, з вами знову я Остап. Ну що, нарешті я вертаюсь на YouTube. Ну, а щоб це не було там на пару відео, на пару стрімів і взагалі на пару днів, то сьогодні у нас починається марафон КП. Що це взагалі таке і як воно буде відбуватися? Можливо, ви вже подумали, що все, все як завжди, ми відкриваємо там КП або те саме ес де, робимо пару стрімів і все закінчиться, як це було вже багато разів. Но щоб це не повторилося, в мене з'явилася, на мою думку, така цікава ідея. Перед тим, як відкривати сервер, ми проведемо такий марафон, такий тире-турнір між старими ігроками КП. Ясно, що зараз таких всіх самих олдів, ну, зібрати разом, принаймні зараз, буде дуже важко. Тому я всім дякую, хто підтримав мою ідею і буде приймати участь в цьому відео і взагалі в цьому марафоні. І так, одним словом, марафон у нас буде складатися з трьох етапів і фіналу. Перший етап у нас буде складатися з пвп турніру, другий з паркуру на час, третій це буде битва постройок і фінал вікторина по КП. Тобто з кожних трьох етапів у нас буде по одному переможцю, який проходить в фінал, тобто в фіналі у нас буде три переможця, які будуть битися, можна так сказати, хто <laughs> там, не знаю, найкращий ігрок КП, найкраще знає КП. Ну і взагалі, щоб для них був хоч якийсь інтерес це робити, буде приз п'ятсот гривень переможцю. Ну і якщо вам це буде подобатися, відео на каналі хоч будуть набирати якісь перегляди, цей марафон взагалі вам сам зайде, і ми от між ігроками КП будемо так от всі цілий час разом збиратися, проведемо той марафон до кінця, довершимо його. Ну, одним словом, якщо все всім сподобається, тоді вже можна буде говорити про відкриття КП. У нас вже є дуже така інтересна ідея, як це можна зробити, і реально це буде, ну, не як завжди, що ми там додамо якийсь там новий плагін на voice chat, наприклад, або як ми це раніше робили, а реально це буде щось таке більш масштабне. І взагалі, можливо, це вже не буде КП, а якийсь інший сервер, но щось ми обов'язково придумаємо, якщо ви цього хочете, якщо у нас вийде зробити той марафон, то обов'язково ми щось придумаємо. Тому я надіюсь, що вам сподобається така ідея і взагалі цей наш марафон, і ви підтримаєте його своїми лайками, там підписуйтесь на канал, хто ще не підписаний, ну і слідкуйте, я надію, що буде інтересно. Ну а ми поїхали до першого етапу, і це у нас є пвп турнір. Давайте, раз, два, три.
Соси.
Я пропоную зразу, зразу одного кікнути нахер.
Руїна.
<laughs> Ну що, ось ми вже всі на нашій арені. Як бачите, нас тут є сім людей. І щоб у нас були, ну, парне число, щоб було, якби можна сказати, таких чотири групи, то восьмим ігроком буду я. Тобто я з кимось поб'юсь, щоб теж було щось ін- інтересно, коротше. Ми погнали зараз крутити нашу рулетку, будемо визначати пари і зробимо нашу турнірну сітку. Все тихенько. Коротше, крутимо рулетку. Отак вона у нас виглядає, тому пішли, зараз будемо визначати пари.
Опа.
Опа.
Опа. <laughs> Денис. Видалити нахер зразу. Ой. І вписуємо Дениса ми от сюди замість гравця один. Ой. Все, Денис у нас тут. Перший є, і крутимо, хто в нас буде битися проти Дениса.
Мар'ян.
Ні-ні-ні, тільки не я.
Ай-яй-яй.
Боря.
Ото, ото пара.
Це буде легко.
Гарний.
Все, можна в принципі.
Все, погнали, друга пара у нас буде. Опа-па, сюди.
Андрій. Опа.
І давайте, давайте зразу крутимо пару, пару для Андріка.
Маріан, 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 Маріан.
З голубим.
Ай-яй-яй-яй-яй!
З голубим. Я, я казав з голубим.
Рибак.
Опа, дивись, е, Святослав з Назаром, Мар'ян е, з Остіком.
Я з Мар'яном, я з Мар'яном.
А чекайте, а я, а я, я, я забув, що тут я ще є, чекайте.
Та ні, я з Мар'яном.
<laughs> Я тут кручу. Опа!
Опа, Остап і Назар, або Мар'ян.
Згадав, га? Ой.
Ну,
Ай.
Назар!
да,
Я з Мар'яном.
Реально.
Ай, та, і все, і Святослав з, <laughs> і Святослав з Мар'яном лишається. Ну що ж, отак виглядає наша турнірна сітка. Ну, ще перед початком я хочу сказати, що ну, я не буду вставляти повністю всі наші бої, тому що ну, це буде нецікаво, а я буду старатись для вас вирізати такі самі інтересні моменти, ну, щоб вам було інтересно їх дивитися.
Такі, давайте робити ставки.
Демку на Майнкрафт.
Зараз, зараз я гроші дістану.
<laughs> Коротше, все, давайте. Перша пара Денис проти Борі. Раз, два, три. Let's go.
Давай, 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 давай.
<laughs>
Я не попадаю.
Душі!
А, йоп, твою мать.
Я забув сказати, що у нас е, ну, раунд йде до двох перемог, тобто, ну, дві перемоги, то. Коротше, best of three.
Анна, щечик.
То серйозно?
Ну, ми best of three граємо, так що.
На.
Кинь реси, я вже очистив інвентар.
Хоча.
<laughs> Рукою, рукою не буває. Я які не... Ай-яй-яй-яй-яй.
Я вісім гривень всрав.
Курва, ставки, я не знаю, та лудоманія то є страшна справа.
І так, ми вписуємо сюди рахунок два нуль. І Денис нас проходить в півфінал, а Боря, на жаль, в нас вилітає, но все одно. Далі паркур, ще буде шанси пройти фінал. Ну, коротше, все добре. Зараз легендарна пара. Топчик проти Андріка. Йой-йой-йой.
<laughs>
І пані Попа.
Це зараз буде розвал. Ти, Андрік, ти, ти, ти там живий?
Це все через. По-моєму, ні.
Поняв.
Е,
Опа.
Ти технічний проіграш.
Ні.
Тихо.
погано. Алло, чекайте вебку, чекайте.
Топчик не лам. Таку вебку.
Чекайте вебку.
Хай Андрік прогрузи.
Нормально.
<laughs>
дванадцять, чотирнадцять, вісімнадцять.
Тихо, тихо, пішов розгін.
Андрік, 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 ти собі купи мишку.
Ой-ой-ой.
Андрік, ти на ото, що в тебе лишилось після клавіатури, купи мишку. І в тебе лагати вже не буде.
Да.
Головне,
Да, да.
В натурі.
Святослав.
Все, давайте, раз, два, три, погнали.
Ей, давай.
Ти дебіл чи що?
Є. На, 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 на.
Диви, диви, диви.
Андрік, в тебе чити?
тяжела почти кусала.
Опа, опа.
На, на.
Ай-яй-яй, Андрій, заспокойся.
Пішло.
Що?
Попав.
А він домашній. Мені здається, у нього залагало.
Ні, ні.
Андрік за пінга не міг зіграти в себе вдома на комп'ютері, тому він поїхав до Дениса, щоб відіграти цей раунд. Тому поки Андрік в дорозі, то давайте ми перейдемо до наступних пар.
Ти будеш.
<laughs> Да, давайте, давайте, Андрік. Андрік приїде, ми скажемо, що він програв.
Давай.
Раз. А.
Так, все.
О, там б'ється Біба і Боба.
Тихо. Ай, то я попад... Ні. Та як, курка?
Ну все, ну все, пацани, давай.
Скільки тебе хп лишилось?
Два, два хп.
Два. Помінялися сторонами.
Ну не пофіг, я, я на мовчанці, зараз буде серйозно, потніше, потніше.
Давайте.
Все.
Три, два, один.
Хуйобнув.
Я ну на.
Ти нахер. Блять.
Зараз п'ять хп шість.
І так, тут мене Назар трошки виніс в ноль. Ну, то я розумієте, щоб я піддавався, бо ну нащо мені проходити фінал, якщо, ну, дав на здорове місце, ну то таке. Я думаю, ви розумієте. І так, ще одна легендарна пара Святослав і Мар'ян. Давайте. Раз, два, три. Дебіли!
Е, е, Злав, Святослав. На, на.
Тихо, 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 тихо.
О, да, да, да.
Що?
То треба медленно бити.
О, да, о, да, о, да, о, да.
Помало треба бити святі критами, критами.
<laughs> Йому пофіг.
<laughs> Я абсолютно все одно.
Там другий спел, другий спел.
Давай, кидаємо, давай.
Давай, душу.
Да, Мар'ян. Мар'ян виіграє. Да, Мар'ян.
Тихо, я регенюсь.
Бий його, бий, бий.
Тікай, тікай.
Мар'ян, хілься.
Перший спел, третій, перший спел. На, на!
Тихо, тихо, вже пішло.
Нормально, нормально.
Душу, душу.
Бля, я нечайно на інвентар нажав.
Да, я теж два рази був нажимав.
Ей, ай!
Ой-ой-ой-ой-ой!
Ай-яй-яй.
Мать.
Мар'ян, переможний танець. Топчик, салюти.
Назар, чуєш, можеш next round слити і йдем до...
Давай три ф... Це Святослав. Було три...
Та тихо, та в мене рука свербить, почекай.
Е, дискваліфікація.
Все, давай, починаємо, давай, давай, Мар'ян, давай, давай, давай.
Сюди треба буде вставити того футболу там де.
Кінця. Прям до, до кінця.
Музику якусь епічну.
До кінця, до, до кінця, до кінця, до кінця.
Ні-ні-ні. Бля, фу, позорище,
Ой-ой-ой-ой-ой. От, ну
Ай-яй-яй.
позорище.
поки що, ну поки що всі в ноль всіх виносять.
Хто в ноль? Він смог.
Ну що, зустрічайте нашого блудного сина, Андрік.
Та все, на, та Андрика.
Алло.
Ло.
Здорово.
Ей, Андрік. Андрік Легенд. А чекай, до речі, реально, вони ж, вони ж наступна пара Андрік проти Дениса.
Та поміняєш там.
Ну, типу, якщо Андрік виграє, <laughs> будуть в реальному житті на камеру битися.
Хоч прикол, там, коротше, що я виграю, то я з тобою граю.
Раз, два, три.
Чекай, чекай, все, да, давай.
Пішло, пішло, пішло.
Мало тут.
Ай-яй-яй-яй. Це було сильно. Андрік, ну просто до Дениса комп'ютер, правда?
А, лагай дуже.
Андрік, Андрік, включи ще демку, я твого лиця подивлюсь, коли попихаєшся.
Зараз, давай. Раз, два, три. Де кун? Кун. А де? Чого я не можу бігти? Чекай! А я не можу бігти, всі, я не можу бігти.
Це не мої проблеми.
Я бігти не міг.
Ай.
Ай-яй-яй, Андрік розігрався, тихо, тихо, тихо. Я, я рахую, та пара на е, фіналу заслуговує. <laughs> Такі потніші.
Давай.
Все, готовий?
Все, давайте, раз, два, три.
А що, чекай, мене сенса зривана опять.
<laughs>
Та ти заїбав, ти просто... з- Я предлагаю його дискваліфікувати.
А мене сенса зрив... зрив... зривалась. А себе дис... Та мене сенса зривалась. Я тепер можу відхилятися. Блять, я ще альтабнувся. Що то за бред? Да.
Ай-яй-яй.
Ай, ну.
Ладно, те.
Не, поба...
Ну не буду просто
не побачили ми чувачі за фінал. <laughs>
Е,
Так, що?
Давайте хай.
Перший півфінал Назар проти Мар'яна. Все, давайте. Раз, два, три. Погнали. Я! Ніфіга собі! Я думав, там, там Мар'ян навалює, я думав, там Мар'ян забирає.
Давай скорше, давай, бам.
Так, ну Назар розвалює. два нуль.
Давай, нас... я з тим.
Це перший наш фіналіст X-Random дев'яносто три. Коротше, все, давайте. Другий півфінал. Денис і Топчик.
Хай морковка наб'ється, чекай, блядь, дура.
Я?
О, все можна.
Та все, давай.
Чи тобі, тобі Андрік поламався?
Мінус.
Йой, позор, позор, позор. Два роки на фронтайні.
Це все тому, що тут хтось.
Ти тупий, в мене просто е, кла... відкрилась, ладно, давай тепайте туди.
Два роки. Каже, два роки на баталії.
Та-та-та. Тут ну як тут два роки фантайму проти адмі, адмі, адмінки, адмінки на КП С Д.
Які я рік в них не грав.
Все, не відкривається інвентар.
Та Андрій
Вже ні.
Настроюсь, настроюсь. Андрік просто змотався.
Бля.
Андрик, Андрик.
Битва за, битва за вихід в фінал.
Аркен.
Тихо, це все серйозно.
Ну,
Це опасно було. А не, ну.
Ой-ой-ой. Скільки Х П було?
Фантайм, фантайм, так.
У мене три, чотири.
Як то, твої слова перед фінальним матчем? Ваші, як то, емоції, що вийшли в фінал.
Я е, не знаю. Адик приїхав, дивиться, каже. Ну, нічого, бля.
<laughs> Поняв, все, давай. <laughs> Назар.
Тільки одне питання, чого в того хуй вліво, а той хуй вправо?
Зараз, зараз,
Має.
Ти не розумієш.
зараз тебе з заїканням.
Адик бере.
Добре, пацани, нормальні, нормальні слова, я думаю, дос, дос, ну, достойні фіналу два учасника. Ніфіга собі, <laughs> ніфіга собі.
Лосовий.
Назар, ти готувався до, до цього відео?
Так.
<laughs>
Навіть не годину, напевно.
Він пів свого життя готувався.
один нуль на користь Назара.
Та сука, блядь, один Х П.
Ай-яй-яй.
У мене чотири.
один один, фінал сильніший, сильніший. От хто тут лишився? Бере, хто, хто виграє?
Я.
Е, Андрій.
<laughs> Пропоную, віддаємо перемогу Андрію.
Давай комп'ютера.
Він купив собі комп'ютер.
<laughs> Давайте, раз, два,
А три Д.
три.
Просто.
То дуже, дуже епічно виглядає.
Бля.
Е!
Ніхрена собі!
Ні, у мене меч випав, не знаю.
Перемога!
Все, взриваємо, взриваємо, взриваємо.
Алло? Назар? Де меч?
Де ти вот?
Дебіл, та я з Назаром попехаюсь.
<laughs> Ну що, так виглядає наша фінальна турнірна сітка. Можете, в принципі, собі подивитися, хто скільки раундів забрав, ну і так далі. Що, пацани, ось закінчився наш перший етап нашого марафону. Виграв Назар, і він проходить в фінал. Ну, всі, хто програв, то будуть мати шанси ще в наступних е, двох етапах. А так, перше відео було таке, ну, не знаю, розминочне, можна сказати, таке саме простеньке пвп, ну, що може бути. Далі, я вам говорю, буде тільки інтересніше і інтересніше. А сьогодні ми так просто, ну, дуже давно ми вже з пациками так от не збиралися.
Собі посміялись трошки, якщо <laughs> можна так сказати. Ну, але я надіюсь, що ви все, все рівно це відео підтримаєте своїми лайками, я вам буду дуже вдячний. Ну, якщо я буду бачити від вас активність, тим скоріше буде в нас другий етап і буде продовжуватися тим самим скоріше наш марафон. До речі, другий етап, я ще, ми так подумали, не знати, чи буде ще паркур, тому що, можливо, це не буде так інтересно. У нас вже є одна ідея, чи можна замінити цей паркур. Ну, одним словом, подивимося. Все рівно, я хочу сказати всім дякую, хто дивився це відео до кінця. Підписуйтесь на канал, хто ще не підписаний. З вами був я, Остап і ігроки КП. І всім па-па.